Харі Крішна, подільчани. Війна війною, а збагачуватися треба за рахунок пільговиків, а саме пенсіонерів, інвалідів, чорнобильців, а також військових, які захищали нашу батьківщину. Ці пільгові категорії за законодавством мають право використовувати будь-який громадський транспорт безкоштовно. Але вже більше 10 років колишній мер Подільська Анатолій Павлович Іванов разом із своїм колишнім заступником Ковалем Сергієм, який наразі директор автотранссервіса, який надає послуги громадського транспорту у місті Подільську, створили схему, а саме 6 окремих автобусів для обслуговування пільговиків. А на інших автобусах пільговики не мають права їздити. І ця схема існує вже більше 10 років, на яку виділяються чималі кошти, мільйони. Зараз ми про це подивимось. Але наразі вже майже п'ятий рік займає посаду голови міста ТВО мера міста Олександр Албанський, від якого ми очікували справедливість принаймні. Але ця схема навіть попри війну продовжує досі існувати. Навіть попри рішення суду. Нагадаю вам.
Людмили Єфимівни, Левицької Світлани Васильівни до виконавчого комітету Подільської міської ради Одеської області про визнання рішення незаконним та скасування його, треті особи, які не заявляють самостійних вимог на предмет спору ТДВ ПАС «Автотранссервіс» і Десятников Михайло Ілліч, встановив: у зв'язку із складністю справи та необхідністю додаткового строку для складання постанови суду в повному обсязі та відповідності до положень частини 3 статті 160 КАС України, судом проголошується його вступна і резолютивна частина. Керуючись статтями 159, 163, 167, 171 КАС України, суд постановив позовну заяву задовольнити, визнати незаконним та скасувати рішення виконавчого комітету Котовської міської ради номер 77 від 08.04.2016 року про внесення змін до рішення виконавчого комітету Котовської міської ради від 22.12.2015 року номер 283 про затвердження мережі міських автобусних маршрутів загального користування.
Тобто 2016 рік, 2 роки вже існувала війна з Росією, і автобуси відмовлялися обслуговувати не лише пенсіонерів та інвалідів, а також воїнів АТО. І тоді громадські активісти звернулися до місцевого Котовського суду зі скаргою і оскаржили це рішення. І суд першої інстанції став на бік громади з визначенням, що це рішення виконкому незаконне, яке повинно бути скасовано. Але місцева влада з цим не погодилась і подала апеляцію, яку також Програла.
Апеляційний суд ухвалив. Апеляційну скаргу виконавчого комітету Подільської міської ради Одеської області залишити без задоволення, постанову Котовського міськрайонного суду Одеської області від 14 вересня 2016 року без змін.
Щойно ми чули від суду першої інстанції, а також від апеляційного суду, що це рішення виконкому щодо пільгового перевезення в окремих автобусах незаконне, тому підлягає скасуванню. Але місцева влада, яка ніколи не дбала про громаду, тим більш про інвалідів та пільговиків, вони те рішення скасували, задовольнивши ухвалу суду, але створили інше рішення. Таке саме, лише там крапка в іншому місці, кома та речення переклали місцями. Але зміст той самий. Але суд наголошував не про коми або крапки, а про те, що саме рішення, що перевезення пільговиків в окремих автобусах не є законним. Саме тому повинно бути скасовано. І прокуратура Котовська місцева одразу повинна була порушити справу проти всіх можновладців ще до суду, тому що повинна була розуміти, що це незаконне рішення. Але вони чекали, що ж прийме суд. І суд прийняв рішення, став на боці громаді. Це вже були підстави для порушення кримінальних справ проти можновладців, які приймали участь в цьому незаконному рішенні. Але через те, що прокуратура також, як і місцева влада, корупціонери і полюбляють гроші, а не слугувати народу, вони мовчали і далі продовжували обмежувати громаду. Але нагадаю, що на ці автобуси виділялося мільйони.
Решением городского совета был, наоборот, увеличен перечень льготных категорий. В эту категорию, кроме пенсионеров по возрасту, вошли дети, школьники на период учебного процесса, и все те, которые едут в льготном автобусе, они едут бесплатно.
Тобто місцева влада ще хизується, що вона дозволила дітям також користуватися пільговим автобусом безкоштовно. Але чекайте, пільговики – це переважно пенсіонери, чорнобильці, інваліди, взагалі люди хворі за віком та за станом. Навіщо дітям здоровим разом переїжджати з хворими, з усією повагою до пенсіонерів?
В городе пошли по такому пути. 6 льготных автобусов на 6 маршрутах города, которые обеспечивают и связывают все районы города.
А далі за 2022 рік звітує директор департаменту соціальної політики та охорони здоров'я Перепелиця Алла.
Відповідно до програми компенсації пільгових перевезень автомобільним транспортом на маршрутах загального користування проведено компенсацію на суму 5 мільйонів гривень.
5 мільйонів гривень на 6 пільгових автобусів.
Але навіть це їм здалося замало. І вже у 2023 році вони збільшили компенсацію на 6 мільйонів 700 тисяч гривень.
Пропоную вам заслухати інформацію про роботу Департаменту соціальної і сімейної політики та охорони здоров'я Подільської міської ради по виконанню усіх покладених завдань та повноважень у 2023 році. Компенсація на пільгове перевезення громадян пільговим автобусом на суму 6 мільйонів 780 тисяч гривень.
Місцева влада подумала, що ми вже бракуємо? Давай вже по ляму на кожний автобус виділимо, та і все. Все одно всі мовчать. А з прокуратурою ми як рішали, так і вирішимо. Вони ж люблять гроші. Але все це було зрозуміло в часи Анатолія Павловича Іванова, колишнього мера Подільська. Але наразі вже майже п'ятий рік цю посаду займає т.в.о. мера міста Олександр Албанський, від якого ми очікували справедливість принаймні. Але чомусь ця справедливість так і не відбувається, хоча він вже третій рік приймає рішення у прийманні бюджету на наступні роки, і ця схема продовжується, попри рішення суду, де зрозуміло, що це рішення незаконне. І також прокуратура про це мовчить. Тому обов'язково ми звернемося до нового очільника Подільської окружної прокуратури Адельшина, що він скаже з цього приводу. А щодо т.в.о. мера міста Богдана Албанського, зрозуміло, що той, хто їздить на рейндж-ровері за 150 тисяч доларів, йому ніколи не зрозуміти того, який на палічці інвалід або чорнобилець та інші верстви населення з обмеженою можливістю. Отже, поки місцева влада разом з прокуратурою всупереч закону продовжує обмежувати пільговиків на користь власного збагачення та в той же час нагороджує виконавця Коваля Сергія там за якісь допомоги, створюючи йому захист таким чином, нам залишається лише одне, найефективніше – це Бог, який каже, той, хто до мене звертається, хто згадує про мене постійно та просить щось, я завжди йому допоможу. І Господь – це не брехлива влада, Він завжди виконує свої обіцянки.